Мені завжди було цікаво, як же відбувається цей стрибок, як воно тут амортизує. І що хочу сказати. От зараз я знаходжусь біля цієї вежі, двісті п'ятдесят два метри її висота. Е, з неї натягнуто раз, два, чотири троси е, в одну сторону. І е, в ту сторону, я так розумію, саме в ту сторону відбувається стрибок. Там натягнуто, ну, не знаю, я ма- е, теж бачу чотири троси. Ну і плюс також є отакі ще вірьовки, які натягнуті по ліву сторону. Тобто є якісь амортизуючі, є, до речі, тут ліфт, сказали вже Ані перед е, реєстрацією, що туди піднімають ліфтом. Ну і що ще важливо, що тут запис відбувається на конкретний час, на конкретний день. Якщо погана погода, так як, наприклад, вчора було, ми приїхали вчора і був дощ. Повністю всі стрибки відмінили. Зараз е, нам годинку почекати, але бачимо, що теж е, хмарки згущаються і е, тримаємо кулачки, маємо надію, що все вдасться і наш стрибок сьогодні не відмінять. Тому що буде шкода, якщо ми е, проїхали вісім годин потягом і буде це даремно. Я Аню з'їм. <laughs>